Якщо з Путіним щось станеться, його двійників теж ліквідують, чи вони і далі будуть його грати, аби дурити росіян і світ?
За будь-яким лідером стоїть інший лідер.
Чи матиме Україна ядерну зброю в майбутньому?
Малоймовірно.
Та чи буде в Росії революція і хто буде її організатором?
Революція може бути.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання: якщо з Путіним щось станеться, його двійників теж ліквідують, чи вони і далі будуть його грати, аби дурити росіян і світ?
Якийсь час можуть. Якийсь час можуть. Тому що їм вигідно для того, щоб Путін був на місці. Там ви ж повинні розуміти, що багато чого не вирішує Путін, багато чого вирішують зовсім інші люди, знову ж таки. Але е, ви повинні розуміти, що в будь-якому, за будь-яким лідером стоїть інший лідер, і сильніший, е, більш, е, більше влади і тому подібне. Навіть з Путіним така ситуація.
Друге запитання: чи матиме Україна ядерну зброю в майбутньому?
Малоймовірно. Хоча е, я можу чітко сказати, що Україна буде вже мати на майбутнє е, дуже багато зброї. Україна стане дуже військово-політичною країною. Вона е, почне накопичувати дуже велику армію, вона почне накопичувати дуже великі зброї для того, щоб більше не було того, що відбулося у нас зараз. З приводу ядерної зброї – ні. Тому що я цього не бачу. Щось пов'язано з законом. Знову ж таки, якщо ми говоримо про НАТО, мені здається, що нам НАТО не дозволить мати цю зброю.
І останнє на сьогодні запитання: чи буде в Росії революція і хто буде її організатором?
На даний час революція може бути, але знову ж таки, навіть більше я вам скажу, що вона намічалася, тобто вже були такі можливості, але цих людей, які хотіли б спланувати революцію, закрили. Тобто один із можливостей того, що була б революція, вже відбулася. Але вони їх знайшли і закрили. На даний час поки що чекають, ці революціонери чекають на даний час, щоб підняти цей бунт. Але е, е, мені здається, що справжній бунт буде розкол саме в владі. Бо е, якщо ми кажемо про людей, які хочуть е, звільнитися від цієї влади, хочуть жити нормально, є такі люди. Але на даний час, поки в, е, во владі не буде людини, яка, чи людей, які захочуть виступити проти, переламати цю всю, всю ситуацію, е, поки їх таких людей не буде, е, якоїсь глобальної революції ми не побачимо.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.